Газовий котел працює від світла, дід лежить паралізований, у хаті холодно. Що ви ще питаєте від мене?
Другу добу без електропостачання залишається частина Новгорода-Сіверського. Його відключили вранці 18 січня раніше, ніж мало бути за графіком, через російську атаку на критичну інфраструктуру області. Після влучань по енергооб'єкту в Новгороді-Сіверському в ніч на 19 січня електрика пропала вже по всій громаді.
Інтернет був, хорошо так було. Час ночі щось десь попали, мабуть.
Вчора день був світло.
Да, день був. У нас вони, якщо є світ, не виключають у нас. Ми 8-кілометрова зона. Ну, до 10.
Як ви там витримуєте?
Страшно, а що зробиш? Надо жити. Не жалко ж покидати все.
Світлана Ворушило прийшла до пункту незламності в центрі Новгорода-Сіверського зарядити гаджети. Жінка говорить, мобільний зв'язок у місті поганий, інтернет також майже не ловить.
Мені сьогодні конче треба було зв'язок, а його немає. Все розрядилося.
Проте вдома у неї, каже, тепло.
У нас свій собственний будинок, він опалюється дровами. Так що опалення в нас є, а електрики нема.
Тут же чоловіки грають у шахи.
Тут тепліше.
А вдома скільки градусів?
Та я не знаю. Нормально. По сравнению с Киевом и Харьковом, то нормально. У нас є своє опалення, ну, автономне.
У містянки Тетяни Степанової опалення без електрики не працює.
Очень плохо, очень, потому что у нас газ зависит от света. Поэтому, когда нет света, у нас в хате холодно. Ну, в общем, все хорошо.
І як?
И сегодня ночью вода перемерзла. Ну, что делать? Не одни мы такие, везде люди страдают. Потерпим, лишь бы на голову не летело.
Наразі громада залишається без електрики, каже голова Людмила Ткаченко. Вода в місті та селах подається за графіками.
Ми зночі перейшли на альтернативне живлення, джерела живлення. Тобто ви знаєте, що товариство «Комунальник» і комунальні підприємства по сільських населених пунктах теж перейшли на генератори. Вода подається по графіку. Є такі села, де проблема з водою, то ми намагаємося підвести. Так як сьогодні от у Команський старостат там уже підвозили воду. Бочка замерзла. Мороз, бочка не витримує морозів таких.
Петро Шевцов з Команського старостату каже, його село без води з п'ятниці.
В башні перемерзла вода, отогрівали самі, нічого не виходить. І от виходить, що у нас ми сидимо без води. Село знаходиться на високому місцині. Для корови треба там 6 відер води, ми топимо сніг, ну, виживаємо як можемо.
Коли з'явиться електрика в усіх оселях, поки що невідомо.
Розмовляли, звичайно, з енергетиками, але такі прогнози невтішні. Чекаємо. Чекаємо, хлопці працюють, ви бачите, і в морози, і в холод.
Все залежить від безпекової ситуації.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.